Перше жовтня. Сьогодні Україна відзначає важливе свято – День захисників і захисниць. Ще донедавна люди святкували його чотирнадцятого жовтня, але після того, як Пе Це У та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар, дата змінилася. У Кременчуці з цієї нагоди в Парку Слави на Алеї Пам'яті відбулися урочистості. Жителі та гості міста, а також представники влади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким вшанували пам'ять героїв, які віддали свої життя за суверенітет та незалежність нашої неньки.
Сьогодні Україна вперше відзначає День захисників і захисниць України та День українського козацтва саме у цю дату. До неї нас привів тернистий шлях самоусвідомлення власної нації, її самодостатності, сили і історичної справедливості на нашій власній українській землі.
Бійці сучасних Збройних сил України з честю та гордістю наслідують найкращі традиції захисників минулого – хоробрих козаків. Саме тому військових вітають на Покрову.
Так склалось, що вільне козацтво запорозьке сотнями років відзначало День Покрова Пресвятої Богородиці як день захисту та милості небесної покровительки Божої Матері над лицарством українським, над військом християнським у боротьбі супроти численних ворогів землі нашої та її народу.
Після меморіального заходу в Парку Слави міський голова Віталій Малецький провідав військових у кременчуцьких закладах охорони здоров'я. Передав їм подарунки – солодощі від кременчуцьких благодійників, компаній «Лукас», «Ілона» та «Салекс».
Колективу Миколі Миколайовичу за ту величезну роботу, яку вони роблять, за те, що постійно опікуються вами, за те, що проводять оці щочетвергові, да, чи щовівторкові, да, зібрання. Він мені розказував, каже, хлопці можуть сказати все, що думають, все, що ми робимо не так, все, що дівчата, хлопці роблять не так, наші працівники. І це допомагає і колективу ставати кращим, і допомагає швидше одужувати нашим захисникам.
Ми пам'ятаємо загиблих, молимося за тих, хто в полоні, і підтримуємо всіх, хто сьогодні на фронті. Зі святом наші янголи-охоронці, наші захисники та захисниці. Кременчук і надалі залишатиметься для вас надійною опорою та підтримкою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.